Доброго всім здоров'я, дорогі підписники каналу, а також просто любителі тихого полювання. Сьогодні 23 жовтня. По стану здоров'я я місяць не був у лісі, а сьогодні оце хлоп'ятко, котре пішло впереді, мій дорогенький синочок попросив мене: тато, ходім до лісу. Чому я кажу до лісу, а не по гриби, бо не знаємо, чи щось ще в лісі є. Якщо будуть ще й грибочки, я буду дуже радий. І дитина отримає насолоду, бо то раді нього організувалося сьогодні. Ну і будемо ділитися своїми враженнями. Ну що, товариство, я вже зможу сміло сказати, що був не в лісі, а був у грибах. Чому? Тому що ми з синочком все-таки першого грибочка знайшли. Хто знайшов? <laughs> 7 кіло, молодець. Хто знайшов, то не треба говорити, бо то молоденькі очка побачили грибочка. Давай, викручуй. Сміло бери, син. Так. Показуй нам на камеру, який гарний козарик. Все, їдемо далі. Ми продовжуємо наш репортаж. Є гриб номер 2.
От тут ще один.
Це не два? Я не знаю, чи там один чи два. Ото вже тато побачить. Тато, щоб від сина не відставати. Викручуй гриба.
Ой, шапка.
Викручуй. Зламав, то зламав, нічого. Давай, давай, тяни. Бери сміло в руку. Тяжко? Ага. Ну, ну. І два є?
Ні.
Один. Показуй туди. Так, гарний грибок. Добре. Я сьогодні синові говорив, хлопчику, якщо гриби будуть попадатися, не будуть великі, тому що листя багато, давай.
Навіть вони щось
Ага, листя багато, грибочка маленького не побачиш. І він виростає до великого. Показуй. Так, третій є. Гриб настільки гарно ховається, що я не встиг цього грибочка почистити, а син каже: о, ще один, давай, работай. <laughs> О, гарний який.
він не гнилий вже.
Ти давай витягнеш, будемо бачити. Гнилий чи не гнилий. Бери гарну руку сміло, потім помиємо руку, не переживай. Так, показуй, чи гнилий. І не гнилий дуже. Ні, ну, то ми викинемо.
Там
Я вже сина на поміч кликати не буду, бо він трошки далі відійшов. Ми знайшли ще одного кавалера. Що, син?
А, мухомор. А от поруч недалечко і ще один гарний кавалер червоний. Отак. Бачиш, тато знайшов. Я думав, ти далі. Ми казали нашій мамі, іде, може хоч на підливку назбираємо. Ви знаєте, друзі, ми хвилин 40 тільки в лісі, але вже і на підливку є. А так як ми, хлопці, що не лінуємося походити, то ми ще й на сушку наберемо сьогодні. Чує моє серце. Бо ніби не біда. Ніби не біда. Хай не білий, але цей гриб Богом створений також для чогось. Ми знайшли ще одного товариша до нашої сьогоднішньої колекції. Давай. Викручуй. Так. Так що показуй. Добре. Є. Так, панове. Тому з півгодини я казав синові Захарчику, ну одного-два біленьких ми мусимо знайти. Чую серцем. І дивіться, що ми сьогодні зустріли. Бум-бум-бум. Давай, викручуй їх. Таку парочку гарних біленьких боровичків. Давай, витягай. Давай, давай, бери сміло. О, красота. Покажи гарно на камеру. О, впали. Гарно на камеру. Так. Дай тато ще візьме в руку. Отакі красені два. О, о, варті. А понюхати, на, понюхай. <laughs> Хлопчик. Все, ми раді, бо ми дуже хотіли хоч ще біленького знайти, <laughs> крім козариків.
По-іншому пахне, ніж білий.
Все, продовжуємо наше збирання грибочків, якщо ще будуть попадатися. І ще трішки радості сьогоднішнього дня. Це у нас також товариш білий, діравий зверху, але це він. І здоровий, нічого йому нема. Отакий на коротенькій ніжці, але нам ще один трапився. І білочка пообідала, видно, і нам залишилося. Це така вставочка невеличка для любителів підпеньок. Дуже їх багато сьогодні є. Я їх не беру. Очевидно, бо сонечко світить. Є достатньо. Підпеньки в лісі, от прошу. Є. Купками цілими ростуть. І не дуже й старі. От, будь ласка.
Не відриваючи. От, скільки біля пня підпеньків вистачає в лісі. Глухий тато три рази кричить, що та й що? А син кричить, я козара знайшов. А мені причулося, я комара знайшов. Думаю, де він ще комара знайшов серед осені? Ану. О, показуй на камеру ближче і оберни, так тато казав, ні, навпаки. О, гарний, здоровенький, молодець. Панове, я отримав гол в свої ворота, тому що я пройшов. Дивіться, зовсім не видів старий. А син кричить, ти куди? Давай, показуй з того замаскованого, як ти кажеш. Розмасковуй. І син... Ні, першу травичку зверху познімай, щоб було гарно, як він росте. Так, синок, щоб було красиво. Тато пройшов, а він мені каже, ти куди? Молоденькі очка, побачили грибочка. Гарний, добре. Все, обтягай траву геть. Молодець. Ми повернулися з букового лісу в березовий. І син мій вже знаходить третього.
Вона м'яка така.
М'яка, та? Давай, витягай. Так, здоровенький, добре. Став. І побачив ще одного. Син уже четвертого гриба знайшов, я ще тут не бачив. А тато не буде підлізати ближче, бо коліна болять. Бери ще й того, покажи. Так, покажи на камеру. Все, молодець. Ми вже потихеньку посуваємося до виходу і дивіться, як нам пощастило. Давай, синочок. Перший. Показуєш на камеру. Так, і в кошечок свій. Тато сьогодні носить все сам. Так, другий. Зараз. О, є. І на камеру. Так. Клади в кошик, тато не почистить. Тато сьогодні носить в своєму кошику все. Бо грибів не дуже багато. Давай. От. Третій. І на камеру показуєш. Людям цікаво також має бути. Так, хлопчик збирає. Далі поїхали. Давай тут, синок. От він. Четвертий. Так, клади в кошечок. Тепер йдемо по того. Де він, син? Во-во-во, Захарчику. Ось цей. П'ятий. Так, клади свій кошечок. Добре. Так, ходім туди. Де ти там бачив? Ти патичок свій забув. Ага, о, є. Є, зараз, зараз, хай камеру візьме. Шостий. Клади в кошечок. Так.
А тепер йдемо далі. Ходи, син, сюди. От, наш урожай непоганий сьогодні. Вон, син. От, сьомий. Бачиш, як нас ліс любить. Ми вже до виходу посуваємося. А ліс каже, нате ще грибочків, нате. Добре, йдемо далі. А ось іще одненький грибочок маленький. Давай, синок. Витягай його.
Чуть-чуть.
Попри корінчик, так. Молодця, показуй. Є. Добре.
Який?
Черговий грибочок знайшов мій синочок. Давай, любий друже. Молодець. Так, показуй. Як я вчив, знизу шапочку ще покажи. Так, отако гарно.
Змерз.
Змерз, так. Добре. І все-таки цей хлопець вийти з лісу не зміг, не знайшовши білого гриба. Він так крикнув тату білий, що я аж підскочив, хоч я був за 10 метрів від нього. Давай, друже, цар грибів. Молодець, не здався.
Порядок чуть-чуть.
Показуй, так я вчив. Боже ти мій золотенький.
Так, спинки.
Понюхав? Молодчина. Ми вже на виході, і мене потягнуло на лірику, бо я це люблю. Радість краще, ніж журба, каже дід Панас. Захар великого гриба знайшов в цей пізній час. Давай, друже. <laughs> Ще одного білого знайшов. Добрий, добрий, просто змерзлий. Все, синочку, молодця. Друзі, ми завершуємо сьогоднішню нашу прогулянку по лісу. Прогулялися, грибочків позбирали. Хочу закінчити тим, чим я хотів розпочинати цю бесіду. Бо коли я йшов до лісу, кажу жінці, йдемо з малим трошки по березині пройдемося, козариків назбираємо, може, в бучину зайдемо. І прийшлося дитині потім пояснювати, що береза, де росте, це березина, де росте дуб, це дубина, а де росте бук, це бучина. Бо дитина спитала: мам, а що тато мене в бучу повезе? Тож насамперед всім вам бажаю миру, щоб наші діти ніколи не знали, що таке слово війна, і забули чим швидше, що таке буча. Дай вам Бог всім добра і миру насамперед. Вірю в перемогу нашу, вірю в наші Збройні Сили.
Синочка, завершення сезону. Заради таких двох біленьких, які ми знайшли, коли пішли в Бучину. Та, Захарчику? Не в Бучу, а в Бучину, синок. От. Варто було до лісу йти. 23 жовтня таких два гарних біленьких знайшли. Урожай зібрали. Також непоганий. От, для такої пізньої пори вже осінньої. В загальному син сезон закінчує, бо школа починається. Ну, а я ще, можливо, піду до лісу, побачу. Сонце вже вон за лісом сховалося. Ще нам видно, але вже потихеньку будемо йти додому. Хай вам всім щастить. Слава Збройним силам України.